Всім привіт, з вами Роман, і сьогодні я знімаю Зарваницю. Приїхав, ну, я сюди в неділю. Побачив, дуже багато людей, що може виявив, а й не воді. То ви в мене може останнім часом відео може ви вибити, в мене щось пам'яті аж так не вистачає. Ой, ще й. В мене може ну, навіть і відео, ну, так легенько вибити, я сам не знаю чому. У мене то пам'яті може не хватити. То якщо, ну, ви не виб'є, то я розділю так на частини. То якраз йде служба Божа. Де? О, є навіть один квітник є. Криниця. Собі саже церкву.
Десь там на горі.
Трохи холодно. Хоча я якраз дощ трохи падає.
Так, ну, але
Якраз ліс є.
Ну, так, тут там, ну, знаєш, скільки тих який базар, бо тут люди знали, то на мене в кінці дня я галушки. Щось я виділа, що ще є озеро.
Тут якесь озеро йде. Тут не був.
Ні.
Такого майже що щодня є.
То, певно, так заради сестрички сідало в машину.
Приїхати в неділю, то тут взагалі буде народу дуже багато.
Ну, напевно, Не знаю. Мама не поїхала, бо мама ще
То монастир і якраз де служба Божа.
Чують. Ага.
То на цьому я закінчую, бо йде служба Божа і просто не хочу там знімати, багато людей. То буде перша частина. Другу зараз буду знімати. Всім пока.